Вітаю, друзі! Кожен наступний день приносить свою порцію щастя українській хокейній збірній категорії Пі Ві, яка приїхала в Квебек взяти участь у міжнародному турнірі з хокею. Команда дванадцятирічних гравців під оплески багатотисячної публіки виграла свою першу гру проти Boston Junior Bruins на турнірі у Відеотрон-центрі в місті Квебек в суботу одинадцятого лютого. Три голи принесли українській команді перемогу з рахунком три один. Друга перемога на змаганнях проти румунської команди була з рахунком два нуль. Після чого молоді хлопці вирушили в Монреаль, щоб у вівторок подивитися ранкове тренування Montreal Canadiens і гру проти Chicago Blackhawks. Сьогодні говоримо з тренером української збірної Євгеном Писаренком, який після початку війни в Україні сформував команду з вісімнадцяти гравців. І розповів нам, що організувати таку подорож було досить важко, тому що всі знаходились по різних кутках Європи. Але імміграційна служба Канади погодилася зробити всі візи онлайн.
Одні хлопці мали можливість тренуватися дуже часто та грати. Інші хлопці не дуже багато мали <clears throat> тренувань, та умови були різні. Наприклад, в Україні хлопці тренувалися декілька разів на тиждень, та коли не було світла, вони тренувалися в темряві. Багато разів їм треба було бігти, ховатися у сховище, коли лунали сирени. Вони тренувалися всі, всі в різних командах, в різних містах. Як тренеру це важко їх об'єднати та зробити команду з них. Вони, по-перше, повинні були познайомитися, і ми дали їм можливість познайомитися краще. Ми провели дуже багато тренувань по фізичній підготовці та технічній підготовці, також проводили спеціальну підготовку психологічну. Це дуже важливо, тому що ми хотіли, як вони якомога швидше зрозуміли, що у нас, у <clears throat> нас одна, одна ціль, це ми представляємо Україну, та їм подобалася ця ідея, познайомилися дуже добре та спілкувалися дуже багато друг з другом. Наприклад, коли ми побачили півний стадіон, більше шістнадцять тисяч глядачів, це дуже тяжко підготувати когось до цього, тому що це наплив емоцій, вони діти, то все-таки ж, мабуть, дорослим тяжко побачити це перший раз, а для дітей це ще, ще тяжче.
Євген розповів, що організувати всі плани подорожей і візи для дітей допоміг Шон Берубе, квебекський хокеїст, з яким Євген також колись грав у хокей в дитячому віці в Квебеку та в дев'яностих роках в Україні.
Знайомі дуже багато років. Я коли приїжджав до Канади, теж грав на турнірі Пі Ві та жив в його сім'ї. Він потім приїжджав до нас, до України, тренувався три роки поспіль. Також ми трохи побалакали. Та я розповів, що допомагаю дітям, українцям у Румунії, треную їх, допомагаю, допомагаю, допомагаю знайти команди. Та у нас дуже багато в нашому клубі, більше тридцяти дітей, які займаються хокеєм з України. І ми в розмові декілька разів розмовляли потім, якщо можна попробувати до Канади, поїхати до Канади, якщо знайдеться допомога та підтримка. Його це зацікавило, подобалась і моя ідея. Він почав розмовляти з людьми, вони дали позитивну відповідь та почали, почали допомагати. Також він взяв на себе фінансову допомогу, він купив нам білети, білети до Канади, зробив, допомог зробити нам всі документи, необхідні для віз. Дуже багато паперової роботи він зробив та організаційної.
Шон також попіклувався про житло для команди, і тепер дев'ять родин у Квебеку приймають юних гравців у себе вдома. Євген зазначив, що команда перебуватиме в Квебеку до двадцятого лютого і планується ще п'ять матчів.
Якщо все буде добре, то пройдемо до фіналу дев'ятнадцятого лютого, це остання гра.
Євген говорить, що юнаки переважно з таких міст, як от Київ, Харків, Дніпро, Одеса, і для кожного з них ці змагання є великою подією. Вони щасливі, що мають можливість грати і перемагати.
Це мрія, це їхня мрія бувати в Канаді та грати на такому великому змаганні міжнародному.
Батьки хлопців залишилися в Україні та в різних містах Європи, але Євген має зв'язок з кожним з них і ділиться новинами. Батьки деяких хлопців в лавах Зе Се У захищають Україну від російської навали.
Це нелегко в цих умовах, і розумієш, що кожного дня трапляються дуже сумні речі та гинуть люди. Декілька батьків цих хлопців зараз на війні, вони в Бахмуті. Сподіваюся, що все добре. Вони зв'язалися, розмовляють з батьками, але ну, це нелегко для них в першу чергу зрозуміти вони їхні думки про батьків. Вони не знають, що з ними трапиться наступного дня, але, але вони, я вам можу сказати, що дивляться на це дуже по-дорослому, здивовані силою їхнього характеру. І вони зрозуміють, що батьки захищають країну, що без цього не може бути перемоги. Їхні батьки герої. Мабуть, вони не розуміють, що вони теж герої зараз. І їхня місія донести усьому світу, що українці сильні характером, що ми переможемо. Ці хлопці показують справжню Україну, силу характера та незламність, єдність, тому що всі на них дивляться і бачать українців.
Ця подія є знаковою не тільки для української команди, а й для провінції Квебек, де в парламенті оголосили про участь українців на міжнародному турнірі.
Monsieur le Président, un moment magique se produira au cours des prochains jours alors qu'une équipe de jeunes Ukrainiens participera au tournoi international de hockey Pee-Wee de Québec.
L'histoire a débuté en mars deux mille vingt-deux lorsque Sean Bérubé, ancien joueur de hockey qui a évolué en Ukraine entre l'âge de quatorze et dix-sept ans, a décidé d'héberger son ancien entraîneur et sa femme car la guerre venait d'éclater et les tanks russes étaient à quinze kilomètres de Kiev. Il fait alors appel à un ancien coéquipier ukrainien pour l'aider. Mission accomplie et les réfugiés sont maintenant sains et saufs. Mais Monsieur Bérubé n'a cependant pas terminé sa mission, car son coéquipier avait une idée en tête et c'était de permettre à des jeunes Ukrainiens de réaliser un rêve en jouant au tournoi international de hockey Pee-Wee de Québec. Ils ont uni leur effort et ils ont réussi cette fois à permettre à ces jeunes, dont leurs pères sont encore au front, d'enfiler leurs patins pour une première fois depuis le début de la guerre en février deux mille vingt-deux. Il a tout organisé pour amener les jeunes à Québec. J'aimerais donc aujourd'hui profiter de cette tribune pour mettre en lumière Monsieur Sean Bérubé, un homme qui a posé un geste humanitaire qui permettra à des jeunes de vivre un moment magique et unique. Merci Sean Bérubé et bienvenue à Québec aux jeunes Pee-Wee ukrainiens.
Bravo! А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі.